Фавбет. Титульний партнер Фавбет Екстра ліги. Гра розкриває тебе. Друзі, вас вітає рівне. Вітаємо усіх. Безперечно, із таким настроєм. Сьогодні кардинал гру. Дмитро Калін, номер 11 Попереджу. Матчок відбору на чемпіонат Європи. Поки ми про це говорили, Михайло Волянюк вивів перед рівнян поза ігрові історії. За це перепрошую і бачимо у повторі, Дмитро Халін не встиг за Михайло, Михайло Волянюк розіграє аут. Микита поджелепою желепою Михайло Волянюк цей удар відбиває, але. Баталієв тікає від опіки. Удар в ближній. Варіантів для передачі, але знаходиться варіанти Дмитро Дяченко. Як класно тут зіграв Володимир Кручок. І Дмитро Халін, здається, з лінії воріт вибиває м'яч. Там все було чисто без гри рукою на лінії воріт. Взначає і він м'яч Кирило Братенко. Непогана атака Харкова, але Я не заробили кутовий. Братенко. Ох, тут небезпечно. Це пено. Набирає швидкість. Проти нього вже двоє. Ох, тут як врізався, як врізався зараз у лаву запасних. У четвірки, сьомий номер рівнян виходить. Михайло Волянюк. Не... Малиновський. Удар лівою ближче проти двох. Ой, як розібрався із двома, Артем Малиновський під удар. Любомиру Парфенюку і 2-0. 13-та хвилина нашого матчу. Але ви це бачили, друзі, м'яча у ж у нашому поєдинку, але подивіться на цей дриблінг від Артема Малиновського, як він з двома розібрався і повз ще двох суперників ну, то, Я Грає вперед. Там забігання від Любомира Парфенюка і лише. Волянюка, Парфенюк. Малиновський. Волянюк ще один удар. Михайло Волянюк. Перехоплення від нього. І ще від Микити Поддубного. Використав. Непоганий удар. Хороша атака від рівнян. Ну і тут просто просить. Хахілєв. Хороший удар відкрив. Ми знаємо, у футзалі два м'ячі це фактично ніщо. І ось ще один момент відкрився. Сам іде і сам пробиває. Що ж, друзі, ми продовжуємо стежити за поєдинком 18-го туру чемпіонату Фавбет. Фаталів пробиває, пробиває не Малиновський. Малиновський, який удар від нього, який нагадаю отримав нещодавно виклик до складу Юга за кількістю атак, також була ну і у другому таймі... Ну, а тут, що Харків це єдина команда Екстраліги, яка свої домашні поєдинки. А Дмитро Скіпчик а... зараз тут мав шанс забити. Зберігають м'яч рівняни, але як самовід. Сорокін прострілював, але... Харків тим часом атакує і небезпечна атака. Крюков не встиг замкнути передачу, змушує додатково нервувати. Хороша передача на Козлюка, але Микита Козлюк. Дмитро Крюков. Його да. була біля воріт. Рівняний. Який удар від Романа Господин. Крюков. Хороша передача на Кукленка. І як Фональ. для команди з Рівного. Стійка. Ба... Сорокін його дальній. Знову Фаталієв. Його удар там здається був рекорд. Знову Фаталієв його удар. І... Любомир Парфенюк. Що тут? Артем Малинов. Контратака 3 в 2 від кардинала. І знову тут подумний двічі ряд від АФУ до ЗСУ. Нагадаємо, усі зібрані гроші будуть передані на захиту за спорим та ударних родів для сили спеціальних операцій. Дивимося у повторі. Кравчук обігрався із Сорокіним. Не встигає Девід Кукленко за ним. Не встигає. шкодження, яке отримав у першому таймі. Ще момент у Карті. Скіпчик. Скіпчик хороший удар. Голкіпер Харкова в ближньому куті накриває м'яч. Сорокін, як він, розібрав епізодів щодо суддівства у цьому поєдинку. Що тут Сергій Кравчук Четвертий гол забиває. 36-та хвилина. Пуль перший грає на добивання, дивися у повторі. І Знову цей Артем Малиновський пробивав Микита, Поддубний пари дві з половиною хвилини до завершення гри Наталієв. Тут, якби дійшов м'яч до Братенка, був шанс, що завершиться ця атака ударом. Натомість п'ятий м'яч. Через увесь майданчик і 5-0 стає рахунок. Дивимося по повторюю. Тут фактично від лінії воріт до лінії воріт пробив Євген Євгенака Харкова. Господенко! Хороший момент. І є гол престижу, <плес> хороша контратака Харків'ян. 2 в 1. Братенко асистував престижу. Посадив він на п'яту точку Любомира Парфенюка і без шансів для голкіпера пробив. Павпет титульний партнер Капбет Екстралі. Гра розкриває тебе.